Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Знов конвалії пахнуть в гаю, білі й ніжні, як вітер у полі, аромат їх солодкий до болю, так нагадує юність мою. Володимир Сосюра є автором цих поетичних рядочків. Але не тільки Сосюра, а багато інших митців слова і пензля освятили цю квітку своєю творчістю. Її ж називають панянкою серед квітів, вона на, е, розквітає найпізніше серед лісових і ніби заходить в ліс і дивиться, як там без неї, чи все зійшло, чи все живе. З нею може посперечатися лише фіалка, яку також у свої твори вносять митці. Подивіться, яка витонченість, яка шляхетність, яка незрівнянна краса. Але конвалію нерідко називають сльозами Божої Матері. Це ж чому? Існує така легенда. Була весна, сміялось сонце в небесах, співали птахи, а Ісуса Христа вели на Голгофу. Слідом за ним ішла матінка Божа і гірко плакала. І от де капали її сльози, на тоненьких билиночках з'являлися ось такі дивовижні, неймовірної чистоти квіти і неймовірної ніжності, як серце материнське, як материнська сльоза. Більше того, влітку ці ніжні квіти перетворюються на червоні ягідки. І це знову ж таки відповідно до легенди, коли розп'яли Спасителя, з його серця крапала кров, то ці білі квіточки перетворювалися на червоні ягоди. Так розповідають у народі.
Квіти ці здавна в народі пошановуються не тільки тому, що дуже мають вони лікувальні властивості, силу давати здоров'я серцю, а парфуми, які з них причудові, то ще випадково, ой ні. Особливо в Німеччині ці квіти вирощують цілими плантаціями. Ви можете знайти такі плантації в Дрездені, в Берліні, в Гамбургу. І що цікаво, що навіть вдома їх вирощують, до речі, із мого саду ці квіти, але щоб, щоб вони виросли, не один рік потрібний. І тому я, коли дивлюсь, як оберемками рвуть в лісі квіти, серце починає тремтіти, боліти, бо не так-то просто їм зацвісти, не так-то просто появитись на цей білий світ. І говорячи про конвалії, ну як же я не, не згадаю славнозвісну Катерину Білокур з її картинами. Вона прославлена найкраща художниця щодо опису квітів. Жила на Київщині, у Богданівці, але в її картинах конвалій не було. А чому? Та тому, що там, де вона жила, не було лісів, і вона їх не бачила. І щоб побачити ці квіти, що вона робить? Іде пішки, хворими ногами у Пирятин, туди і назад. В неї не було грошей заплатити за проїзд. Надивилась, намилувалась, показала це у своїй творчості. І, знаєте, коли дивлюся я на ці ніжні витончені квіти, думаю, яка в природі гармонія, яка благодать. І не побоюсь повторити це слово шляхетність в природі. Так би хотілося, щоб і між людьми це було. І нехай так буде. Шануймося. А я прощаюся з вами, зустрінемось.